Якщо Зеленський панічно боїться вводити санкції проти Портнова, на відміну від США, чи значить це, що він входить до п'яти-шести топ-менеджерів?
Дивіться, можна знову ж таки в лапках поаплодувати Портнову, талановитий юрист, тому що навіть президент України його боїться і, не дивлячись на введення санкцій Сполучених Штатів, викреслює його із санкційних списків, оберігаючи. Чому? Тому що він зберігає вплив сьогодні повністю на всю судову систему управління, а через свого відомого адвоката в Офісі президента України контролює фактично прокуратуру в повному обсязі і всю систему правоохоронних органів. БЕБ, НАБУ, НАЗК, Службу безпеки України, Д Б Р, Нацпол, слідство там і так далі. Тому е, я, напевно, скажу вам, е, не буде перебільшенням сказати, що Портнов сьогодні є, ну, е, напевно, якщо не першою, то і не другою найбільш впливовою людиною в Україні, яка впливає на стан правоохоронної системи, безпеки і так, і так далі. Тому зрозуміло, що президент його боїться. А дивлячись на те, що, якщо ви звернули увагу, Верховний суд зніс рішення, указ президента про звільнення Тупицького, він має відповідно закону бути поновлений, то це якраз підтверджує, демонструє неспроможність впливу вертикалі управління в Україні, в систему правосуддя, в тому числі і президента, зокрема, на судову вертикаль, тому що це демонструє незаконність впливу. І якраз працює на користь того, що контроль за судовою системою знаходиться зовсім в інших руках, яка знаходиться, зрозуміло, під якою мотивацією, з якими паспортами і зрозуміло, які приймає рішення.
Про Смірнова ще.
Прошу.
Смірнов. Заступник.
Ну, дивіться, скажу вам відверто, Смірнова е, з одного боку викинули, викинули, е, а з іншого боку переслідують, тому що я з ним особисто не знайомий, а виходячи з тих матеріалів, які були в моєму розпорядженні чи провадженні. Портнов просто не надав згоду бути учасником тих чи інших схем. Він не, не інсталювався до групи п'яти-шести менеджерів і не захотів приймати участь в тих діях, е, е, природа яких ще буде, повірте мені, що вивчатися е, правоохоронним органами Сполучених Штатів і не тільки в контексті п'яти-шести менеджерів за період війни і до, до цього періоду. Тому, оскільки е, Смірнов не вписався в цю систему там і не, не війшов, то зрозуміло, це так само, як і е, ну, на, на прикладі, там, не знаю, кого можна ще привести, ті, хто е, відійшов від системи управління, того ж Баканова, да, вони не, не зайшли, не стали системою інсталяції, тому їх в даній ситуації сьогодні за, за наслідками кримінального переслідування нас доганяють і репресують.